Це було таке кохання з першого погляду, насправді.
І це не про її другу половинку. Киянка Олена Дрозд описує своє місце роботи у Бельгії. У ЄС вона шукала притулок від війни, а зараз керує готелем у самісінькому центрі Брюсселя.
Я приїхала сюди на метро, на Плас Рож'є, і тут дуже багато таких хмарочосів, а це був такий зелений оазис.
У публічних зонах закладу три сотні рослин. Зелень в горщиках тут і на полицях кухні ресторану, та й взагалі на рослинності особливий акцент. І Олена цим пишається.
Що ми а, намагаємося бути зеленими у всьому, що ми робимо, і наше меню, а, воно а, базується на локальних продуктах. Тобто ми а, майже дев'яносто відсотків все, що ми тут подаємо, ми купуємо в Бельгії.
Нелокальний хіба персонал – сімдесят п'ять працівників з різних куточків світу.
Це Мері, вона з Філіппін. Це Сідорела, вона з Албанії. Це Полін, вона з Бельгії. І це наш новий trainee, він з островів Аруба, right? Aruba Islands.
Географію країн походження співробітників Олена демонструє нам на мапі.
Ми повісили цю карту, де кожен відмічає свою країну, звідки він приїхав. І зараз у нас п'ятнадцять країн.
Росіян, судячи з мапи, у команді немає. А от українців тут було дещо більше, доки кар'єрні поклики не повели їх далі.
У нас був шеф Сергій Денісов, який був переможцем МастерШеф Україна. Зараз він вже з нами не працює, але він планує відкрити ресторан в Брюсселі скоро.
Першою українською співробітницею в цьому готелі була Олена. Повномасштабне вторгнення застало її у відпустці за кордоном, тож готель, яким керувала в Києві, менеджерка закривала дистанційно.
І зі мною на телефоні ми переселяли гостей. І уявіть, сьогодні ви спите в п'ятизірковому готелі, ви іноземець, а, а, а на ранок ви йдете спати в метро. А ви в чужій країні, виїхати ви не можете, тому що а, все заблоковано.
Шукати нову роботу готельєрка почала на другий місяць Великої війни, коли зрозуміла, що закінчиться вона не скоро.
І я просто написала своїм контактам а, на LinkedIn. Ну, десь в мене було там двадцять-тридцять контактів, кого я особисто знала. І я можу сказати, це було такий для мене, ну, неймовірний момент. Всі дуже відповіли, дуже, відразу там близькі контакти, не дуже близькі. І моє резюме почали присилати своїм знайомим.
Готова була йти на будь-яку посаду, не обов'язково керівну, і пропозиції посипались звідусіль.
За той час, от десь місяць я шукала роботу, в мене було, напевно, найбільша кількість інтерв'ю за все моє життя. Тобто в мене було по п'ять-шість інтерв'ю в день.
Після коронавірусного затишшя готельний бізнес у Європі саме почав стрімко відновлюватися. Персоналу не вистачало всюди.
І, в принципі, всі, і я, ну, включаючи мене, і всі мої колеги, хто залишилися в Європі, знайшли а, роботу на рівні тої посади, яку вони обіймали в Україні.
Ефективність українська біженка продемонструвала на своїй посаді миттєво.
Коли я прийшла, я закрила деякі питання, які тут Тягнулося там півроку за, за місяць. І в порівнянні нашого стилю роботи там з європейським, ми більш швидкі, ми більш гнучкі. Но деякі процеси ми пришвидшуємо, тому що ми не звикли чекати.
Хвилювалася хіба за свої знання мови. Англійська вільна, але не французька, якою говорять в Брюсселі.
На початку в мене був такий е, великий е, страх, що мене не приймуть. Так? Тобто я проходжу як керівник великого готелю. На той момент я володіла французькою, але на такому посередньому рівні, і для мене це був такий, ну, дійсно страх, що я не зможу нормально комунікувати. Так, більшість володіє англійською мовою, але все одно там персонал з служби прибирання чи з кухні, вони більше спілкуються французькою.
Та її зусилля говорити французькою персонал оцінив, каже Олена, як і увагу до різних релігій та традицій. Наприклад, зауваживши велику кількість мусульман у колективі, вона організувала для них традиційну вечерю іфтар.
Я жила два роки в Таджикистані і рік в Казахстані, тобто я знаю ці традиції. Ми зробили дуже такий класний сімейного типу вечерю, замовили їжу від готелю, а також кожен з дому приніс. І це стало настільки якимось е- конектом для всіх. І вони мені сказали, що вони тут працюють двадцять п'ять років, я перший генеральний менеджер, який е- взагалі подумала про це.
Олена теж тут отримала новий досвід. Наприклад, вперше за п'ятнадцять років у готельній сфері вона перестала отримувати дзвінки з роботи у вихідні, а часом і йде додому о сімнадцятій.
І спочатку мені було дивно, що ну, там, в п'ять вечора в, в офісі нікого немає, але вся робота зроблена. В них, наприклад, в Бельгії сім точка шість шість годин робочого часу, навіть не вісім. І вони це дуже поважають. Тобто вони проходять і вони рівно оцей час відпрацьовують, мало хто затримується, але оцей час вони там не витрачають на каву, піти покурити, поговорити з колегами.
Усі працюють максимально ефективно, а ще в бельгійському законі закріплене право не бути на зв'язку, тобто не брати слухавку чи не відповідати на листи у позаробочий час. І таких відмінностей з Україною тут чимало.
Я якось прочитала під час війни пост одного з військового, що ті всі, хто поїхав за кордон, ми не біженці, ми на тренінгу. І для мене це був такий дійсно мотивуючий пост, і я подумала дійсно, тому що за ці півтора року, які я тут, я дуже багато взнала про сферу гостинності саме в Європі.
Після завершення війни, переконана Олена, українці привезуть додому всі найкращі закордонні практики. І це буде ще один потужний чинник для швидкої євроінтеграції України. З Брюсселя Олена Абрамович, Марк Гайдук, Радіо Свобода.